З нагоди п'ятнадцятиліття із часу присвоєння позашкільному закладу імені Олександра Разумкова в рамках загального святкування у місті проходить ряд заходів, серед яких круглий стіл, відзначення обдарованих дітей, кращих разумківців року. На засідання круглого столу до обговорення питання позашкільної освіти і нової моделі виховання українця-патріота організатори запросили своїх колег із навчальних закладів міста та області.
До участі у круглому столі ми запросили наших колег-позашкільників з інших закладів нашої області. Очікуємо гостей з Малина, з Коростеня. Ми запросили наших колег-педагогів, з якими ми співпрацюємо тісно. Це Драган Олександр Васильович, вчитель музики школи номер одинадцять і з вісімнадцятої школи вчителів музики, і педколедж.
Бердичівський центр позашкілля має три відділення – еколого-натуралістичного напрямку, художньо-естетичного виховання та науково-технічної творчості. Вони називають себе колективом однодумців, жертовними людьми у хорошому розумінні цього слова, а у центрі усієї їх роботи – діти, маленькі сонечка, навколо яких мають обертатися і методики, і програми, і педагоги.
Питання, які винесені на круглий стіл, це і робота з обдарованими дітьми, в першу чергу, це і питання виховної системи, над яким ми працювали вже три роки в нашому закладі, і створена така виховна система в нас «Джерела освіти для серця», вона має назву. Ну і питання школи, функціонування школи раннього розвитку для діток дошкільного віку, тому до участі ми також запросили і колег наших дошкільнят, вихователів-методистів п'ятнадцятого садочка і двадцять шостого.
Та характеризуючи сьогодні усі плюси розвитку позашкільної освіти, все ж чомусь виникає вічне шекспірівське «бути чи не бути».
Ну і оскільки Олена Валентинівна озвучила таке питання позашкільна освіта бути чи не бути, то, мабуть, ви знаєте, що завдяки виваженій позиції міської влади у нас у місті зберігається мережа позашкільних навчально-виховних закладів міста. І чітка позиція, що позашкільні навчальні заклади мають бути, що вони мають тісну, гарну підтримку з боку міської влади. Ту роботу, яку ви вкладаєте, ту душу, яку ви вкладаєте в організацію позакласної, позашкільної роботи, не можна оцінити ніякими, мабуть, матеріальними статками, тому що ну, наскільки глибоко, наскільки тонко продумано проводяться усі ваші позакласні заходи.
Підсумком засідання круглого столу стала складена спеціально до Всеукраїнського форуму педагогічних працівників позашкільної освіти резолюція, у якій бердичівські освітяни сказали й своє слово про позашкілля в умовах децентралізації.
двадцять восьмого Жовтня у Києві відбудеться форум позашкільників, на якому, ну, по суті справи, буде вирішуватися наша доля, якою ми будемо освітою, формальною, неформальною і так далі. Тому нові закони мають вийти про освіту і в тому числі про позашкільну освіту. Тому дуже хочемо ми свій голос заявити також і сказати, що ми працюємо, ми є, ми творимо, ми плекаємо, ну, майбутню націю нашу, нашої України.